Привіт, друзі! Україномовний канал, ми з України. Давно я не знімав роликів, не було що знімати так дуже, тому що майже вся робота повторюється, але зараз займаємося парканами. І от сьогодні піде мова про такий парапет. Такий парапет, як його правильно зарізати на швидко і гарно, і правильно зарізати на такі металеві стовби. Бачите, я вже його тут почав зарізати. Зараз я вам покажу і свій принцип. Чому хочу показати, тому що колись давно на теренах інтернету шукав я таку інформацію. Також для себе нічого фактично не знайшов був. Ну, знайшов був там, але дуже мало інформації. І от сьогодні, зараз я вам покажу, як я приступаю до зарізки парапетів. Тут у нас паркан вже такий, ми клепаємо. Є в мене такі на каналі є городимо подвір'я, де ми лили бордюри. І от же ми працюємо з парканом, обшиваємо то все. Так що кому цікаво, дивіться. Що нам потрібно, друзі, для того? Перед тим, як замовляєте такі парапети, звичайно, їх все замовляє вже в певних розмірах, в певній довжині. Але якщо ми замовляємо, то я стараюся замовляти все в один парапет довший, так на сантиметрів 20-30. Довший. Для чого? Щоб от вирізати таку вставочку, ну, звичайно, вона трошки закоротка, тому що я не готувався, що я буду знімати оце відео, але от вирізаю я такий кусочок. Бачите, що нам потрібно? Кутник і олівець. Йдемо далі. Нічого тут надзвичайного немає. Ставимо собі от свій шаблончик. Отак визначаємо середину, старатися отут зазори однакові, так як наш парапет трошки в плюсі десь сантиметр. От і все. І що нам потрібно? Що нам потрібно? Ставимо по стовбі міточку. Міточку сюди. І з тої сторони акуратно. Чекай, чекай. Акуратно міточку сюди. Зробили мітку. Та відстань не важлива. Йдемо далі. От. А тепер нам що потрібно? То знайти отут кут. Отак. І Мовно, от так. Малюю червоним олівцем, щоб камера вам передала. А так то я беру простий чорний олівець, от, щоб менше було тих. От. От і все. Я беру ножниці, ліві і праві. Просто я вже то мені той кусок потрібний, я вже його не буду брати. Ліві і праві ножниці. І акуратненько прорізаю і вирізаю. І виходить у нас от такий от шаблончик. А тоді вже вимірюємо вже парапет, який ми будемо кріпили на наш бардюр. От, в нашому випадку, я не знаю, чи вам та камера передасть, бо то вже останній парапет тут на цьому об'єкті. От, в нашому випадку 216,5. Тобто ми робимо 2 мм в мінусі. У нас виходить 216,4 мм. 216,4. Міточка мінус 2 мм. Тоді вставляємо той наш вирізаний шаблон по мітці. От так, бачите. А тоді творчий процес. То, що треба мати ліві і праві. Прямо строчка тут піде, прямо лінійні такі ножниці, або не підуть. Ну, мені краще працювати з такими. І акуратненько раз, раз, раз. От і все. І так же само я зарізав оцей шаблон. Я вам хотів показати. Бачите, ну то я вам як приклад показав, а то вже отаким. І от таким шаблончиком ми закрутили десь погонну метрів, десь 50 метрів погонних, може і більше, 50 десь, так? Закрутили парапет. І ми його ще потім використаємо. Є в нас тут такі, от як біля стіни є такі кусочки, то ми їх ще і прикрутимо. От і все, а тепер ставимо. Друзі, і замовляємо ми, друзі, все парапет, якщо взяти звідси виступом 3 см, то вже достатньо для того, щоб перекрити його наступне перекривання. Вже достатньо, і отут буде йти у нас самозабивний дюбель такий.
Ставимо середній. Отак, бачите. От і все, друзі. От такий у нас факт на лице, бачите. А ну наступний назад. І останній. Це останній парапет на цьому об'єкті. Бачите. Пішло. Бачите, як все чітко зайшло. Бачите, раз. Я кажу, ви використовуєте мідь, якісь олівці темні, щоб не було тої червоної. Ну я так як для відео зробив. Бачите. От і все, друзі. І от ми зарізали тут 5 парапетів. Я вам демонструю, яка зарізка, бачите. Ну, звичайно, так неможливо все вирізати вже до мікроміліметра, як то кажуть. Але от така у нас зарізка. Бачите, зі всіх сторін. Це останнє. Тобто перший. Ну що, друзі, якщо вам до вподоби це відео, підписуйтеся, поставте лайк. Все у нас буде добре. Слава Україні!